Але із того людини дещо мене сподвигло зробити, що кардинально змінило моє життя, так сказати, перевернула з ніг на голову. Ну, це я ж не про погане кажу. Хоч погано іноді би було. Ну, ні-ні-ні, не про це зараз. Про погане потім. Ну, можна було б і без поганого. Ну, краще казати, як було, а не щось не договорювати. Ну, не про проблеми буде ця історія, хоч і деякі проблемки були. Ну, чуточку пізніше дізнаєтесь. Ну, про наглу морду я розповідала. Розповідала. Але із-за цієї наглої морди дещо, да, ну, хороше було. Так, зізнаю, з ним у мене не тільки погане. Хоч чаще всього погане тільки в мене з ним асоціюється. Ну, да, так буває. Буває в мене так. Ну, так, ну, розповім, на що я пішла. Спочатку поясню, чому <laughs> я на це пішла. Коли я, що він не робить, не знала. З роботою я не знала, хоч треба було дізнатися раніше. Але не будемо згадувати, що було, то й було. Що було, то було. Ну, повторюся, коли я не знаю, що він робить, якою діяльністю займається, просто, ну, я до нього хорошо ставилася, ну, любила ж його, не знаю, що він не дуже законними речами торгує. Ну, у нас були такі от плани на майбутнє. Ну, там, ну, щоб там одружитися, зробити сім'ю. Ну, так склалося, Що він, ну, як я потім зрозуміла, не дуже хороша людина. Так. Ну, на той момент вже ми не були разом, але план зробити сім'ю не відкладався на якесь там далеке майбутнє. Може, там через 10 років. Ну, не дуже мені везло в відносинах всяких вже, ну, так, вже другий раз не везло мені. Ну, що, все-таки я сказала, що сім'я. А як я її зроблю, якщо я одна? Як? Ну, з питання є відповідь. Пішла я, ну, як не странно, з моїми там мозгами, які не думаєш, що буде так інтересненько, цікавенько, які не відчувала, що буде потім мені після цього хана. Ну, було мені трошки так. Не думала я, що буде мені хана. Ну, що ми не думали, а то ми получили. Ну, я пішла за заранее робити документи на оформлення батьківських прав. Ну, щоб могла усиновити або удочерити дитину з дитячого будиночку. Господи, коли це зробила, я думала, а навіщо я це зробила? Я просто вже розуміла. Може, мені це не треба, а може, мені це не треба. Але, як би сказати, мої мізки казали: «Ой, а може, не треба?» А моє серце казало: Ну ти чого, ну на що, ну чому не треба? Ти ж все зробила. Ну, може, візьмеш ти дитину не молодше тебе на 16 років. Ну, це нормально. Ну, можна там і з психологом поговорити, щоб можна було взяти дитину, яка не молодша мене на 16 років. Я, боже, не думала, що буде мені таке хана. Ну, Показувати буду.
Манюненький, підійди до мене. Подобалися вони мені. Але є таке, що якщо є сестра там і брат у дитячому будинку, і вони не хочуть розлучатися, треба їх обоїх брати. Ну, а у цих єнотика та котика були братик і сестричка. Були. Ну, знаєте, я думаю, ну там, ну, візьму троє дітей, ну, постараюся, ну, виховати буду старатися. Але <laughs> життя мені сказало: ну що ти? Ти справишся ще з чотирма. Я взяла не четверо, більше. Ну, до такої підстави я не була готова, але подумала, ну, справлюся. У дівчинки єнотика два брата, а у хлопчика кицьки дві сестри-близнючки. Ну, ви розумієте, я взяла шість малят. Ну, А що? Ну, не можна розлучати їх. Ну, а якщо я щось хочу, я чого тільки не зроблю. Ну, людина я така. Взяла шість малят. Думала, що не буде мені хана. Але буде, буде, було мені хана. Ну, як я казала, якщо дитина не молодше мене на 16 років, треба там з психологом розмовляти. Ну, порозмовляла. Але розмовляла, думала, а може, не треба мені всього цього? Може, не треба. Але моя упертість сказала, як це не треба. Треба, треба, треба. Треба. Чо ти? Не зупиняйся ти на шляху. Ні, ви не думайте, що я цілеустремлена. Я просто дуже уперта. Ну, я розповіла про це. Зараз хочу сказати про малят. Повторюся, їх шестеро. Три дівчинки та три хлопчика. Ось. Близнючки самі молодші. Одна з них Вероніка, а друга Євдокія. Чуть старше дівчинка Янотик. Їй 5 років. Агата. Ще чуть постарше хлопчик, котик. Алан його звать. Йому 6 років. Ще один хлопчик, Янотик. Його звать Кім. Йому 8 років. Самого старшого звати Клод, йому 13. Я про них вже розповіла, так що хочу розповісти дещо. Вже коли вони були деякий час у мене, ну, довго так були вже. Але з першого ж дня до мене один з них ставився як до ворога. Ні, ну я не чекала, що будуть ставитися до мене добре. Я розуміла, що треба спочатку адаптуватися їм, привикнути, що вони вже в сім'ї, а не у дитячому будинку. Ну, я розумію, я не чекала, що буде дуже добра реакція, але я не чекала, що один з них буде ставитися до мене як до ворога.
Ну, показувати буду. Клод, іди поїж, скоро у школу тобі треба буде йти. Я тебе голодним не збираюсь відправляти у школу. А, ще шкільна форма висить на спинці стільчика. Ага. Ну, таке було. Ну, грустненько мені було, що я старався, щоб йому було добре. А получала оце. Ну, бо було таке, ну, буває таке. І не тільки таке було. Ще було, що він міг з кимось подратися. Мене це злило трохи. Я намагалася пояснити йому, що так не можна. Я на нього накричала, ну просто злилася. Ну, хоч накричати хотілося, але я не кричала. Скільки раз я тобі казала, що битися не можна. Ти усе одно б'єшся, куди не просять. Я сам вирішу, що мені робити, а що ні. Що мені що сказати? Я сам буду вирішувати свої проблеми, я буду сам робити, що я рішу робити.